Доброго дня! Я би хотіла дати швидкий огляд перших кроків для українців, які приїхали по програмі U4U або просто біженці, Refugees. Значить, моїх, те, що я нарахувала кроків, це 8 кроків. Перший крок, коли ви приїжджаєте до Сполучених Штатів Америки, ви повинні зробити тест на туберкульоз. Значить так, це не наша, ну, по-нашому, манта чи флюорографія, це аналіз крові. Тобто ви повинні знайти клініку. На жаль, немає якоїсь постійної клініки, де всі приїжджають і роблять цей тест. Ви шукаєте по місцю проживання. Тобто, як знайти цю клініку? Ваш zip-код ви знаходите або ваша county і вводите в Google Free TB, буквочка Т англійська, B англійська, тест. І вам видають клініки. Їх може бути дві або одна, де роблять безкоштовно. Значить, це ті клініки, куди ходять всі американці або всі, хто проживають на території Сполучених Штатів Америки, з малим доходом. Тобто мало люди заробляють і вони ходять в ті клініки. І ви також можете піти. У вас на це 3 місяці, щоб зробити цей тест, знайти цю клініку. Значить, ви не можете просто туди прийти. Вам потрібно туди дзвонити. Бажано дзвонити, починати у 8 ранку до 12. Після 12 ніхто трубку не візьме. Зразу говорю вам. Заповнювати там треба достатньо багато документів. Отже, бажано взяти з собою людину, яка володіє англійською мовою. Деякі клініки висилають на імейл ці документи, щоб ви вже прийшли з заповненими документами. Тому майте на увазі, у вас повинен бути робочий імейл, куди будуть приходити всі важливі документи. Другий крок – це COVID-19, COVID-19 вакцина. У вас також є 3 місяці на цю вакцину. Будь ласка, не питайте, як можна її оминути. Ви підписали папери, що ви хочете приїхати в Сполучені Штати Америки. Значить, будьте добрі, зробіть цю вакцину. Маленька підказочка. Для дорослих людей, не для діток. Для діток там дві вакцини просто, ну, без торгування. Для дорослих ви можете вибрати Johnson Johnson вакцину. Це один раз вас вколять і все. І більше не треба. Потім, після того, як ви зробили тест на туберкульоз і COVID, ваш спонсор іде онлайн і підтверджує, що вами були зроблені ці вакцини, ці дані відправляються в CBP, організацію, це прикордонна служба.
Третій крок. Ви повинні заповнити I-765, тобто українська І 765 форма. Ця форма для того, щоб ви отримали дозвіл на роботу і Social Security Number. Це дві дуже важливі речі, які вам треба зробити. Зараз ви це можете зробити онлайн, безкоштовно, на протязі 2-3 тижнів вам прийде додому карточка на дозвіл на роботу і карточка Social Security Number. Social Security – це як по-українськи ідентифікаційний код. Будь ласка, нікому цей код не показувати, крім своїх родичів і роботодавця. Тому що є дуже багато випадків, коли викрадали цей Social Security код і працювали на ньому, використовували замість вас або відкривали різні кредитні картки. Навіть якщо ви вирішили виїхати з Сполучених Штатів Америки, будь ласка, берете Social Security Number з собою. Він видається раз в житті. Якщо ви його загубите, ви повинні йти ще раз в адміністрацію, вам дають дублікат. Потім разом з 765 формою, там буде онлайн, мені здається, треба буде заповнювати 912 форму. Я можу помилятися, оскільки йдуть зміни. А 912 форма – це waiver for payment, тобто ця форма скасовує вашу оплату за дозвіл на роботу 410, у розмірі 410 доларів. Так, наступний крок, четвертий. Якщо ви хочете швидше зробити, точніше, швидше подати на Medical Insurance, медичне страхування, і зробити водійські права швидше, ніж ви отримаєте Social Security Number, для цього вам потрібно мати refusal letter, тобто лист відмову з Social Security адміністрації. Як вам знайти цю Social Security адміністрацію? Заходите в Google, пишете Social Security Administration і ваш zip-код. Вам видає пару офісів, які розташовані близько до вашого дому. Значить, там візит назначати не треба, ви просто заходите, цей офіс працює з 8 до 4:30. В будь-який час заходите, говорите, вам потрібен refusal letter. Вас можуть спитати, для чого? Значить, ви його можете використати для Medicaid, Medical Insurance і для Driver License. Також іноді, якщо ви приїхали, наприклад, влітку, вам треба реєструвати дитину в школу, ви цей лист даєте в школу, оскільки для школи також важливо мати Social Security для дитини. У вас його немає, значить, ви прикладаєте цей лист.
Також так, тепер наступний крок, п'ятий. Це оформлення медстрахівки і SNAP. SNAP – це карточка, на яку вам приходять гроші для того, щоб ви купували їжу. Значить, на цю карточку одразу кажу, ви можете купити тільки їжу, яку треба приготувати. Готову їжу ви купити на цю карточку не можете. Мешти, шапки і інші речі ви на неї купити не можете. Її ще називають EBT-карта. Наступний крок, шостий. Готуйтесь до здачі на екзамен, це на permit, для того, щоб водити машину. В Пенсільванії ви повинні повністю здавати на права. Такого немає, як в Нью-Джерсі. В Нью-Джерсі ви просто можете обміняти, вам нічого здавати не треба буде. А в Пенсільванії, на жаль чи на щастя, ви повинні це здавати. Значить, permit – це теоретичний екзамен, це 20 питань. Ви йдете туди, візит також не треба назначати. Цей екзамен здають в DMV закладі. Його ви також шукаєте онлайн. Значить, шукаємо DMV заклад в Гуглі. Вбиваємо в пошук D англійська, M англійська, V англійська. І ваш zip-код. І вам видає офіс DMV. Їх також пару штук є. У вашій area вибираєте той, який ближче до вашої хати. Як готуватися на цей permit? Є application в додатках, це додаток, яку можна загрузити. Там прям чітко такі ж самі питання, які будуть у вас в DMV офісі. Здавати в Пенсильванії можна російською і українською мовами. Також, щоб здати на permit, ви повинні принести деякі документи. Значить, перший з них – це DL-180. Це медична форма, яку повинен заповнити лікар. Оскільки спочатку важко потрапити на візит до лікаря, до терапевта, плюс у вас немає страхування, ви повинні будете платити за цей візит. Ідете в Urgent Care, це як поліклініка. Там окремо оплата від 35 доларів до 49 доларів, в залежності від Urgent Care. До речі, у мене є відео, як здати на водійські права. Будь ласка, ідіть і дивіться, там все в подробицях описано.
Також в DL-180 написано, які документи ви повинні принести. В моєму відео про здачу на права все сказано. Сьомий крок. Сьомий крок це пошуки машини, на якій ви будете здавати практичний тест на водійські права. Це може бути будь-хто, брат, сват, сусід. Він обов'язково має приїхати з вами на своїй машині, показати реєстрацію, страхування і свої права, і тоді ви зможете здати практичну частину. На цю практичну частину ви повинні назначати візит по телефону або онлайн. Раджу по телефону, якщо у вас немає Social Security Number. Навіть якщо він є, також раджу по телефону. Очікування на цей тест до 3 тижнів. Тому в той перший день, коли ви здали теорію, зразу дзвоните і назначаєте практику. З приводу купівлі машини і страхування на машину. Якщо ви збираєтесь купувати машину, у вас немає американських прав, ви не зможете її зареєструвати на себе. Це перше. Тобто має на когось бути зареєстрована машина, і страхування ви, скоріше всього, зможете взяти на себе, але ця ціна на страхування буде дуже висока. Тобто 150, 250, 300 доларів в місяць. Тому вам вигідніше здати на американські права. І наразі, напевно, все. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете отримувати подібного типу відео. До побачення!